Привіт! З вами ВІкторІя Царенко.
І на цей раз я вчергове відвідала озеро Синевир. Проте я хочу торкнути тему не тільки самого озера, а й багато цікавинок по дорозі на це неймовірне озеро, яке входить до семи чудес України. Першою цікавою локацією є Синевирський перевал, який знаходиться на висоті сімсот дев'яносто три метри над рівнем моря. Ми, звісно, ще додали трохи метрів вгору, піднявшись на чудовий оглядовий майданчик. Тут є чим помилуватися. Навіть мій пес-красунчик замилувався, щоправда, допоки не побачив Синевира перевальського кота.
Тримай себе в лапах, тримай себе в лапах, рижий. Він ще й не вчиться, капець. Ти його зраджуєш.
Діти не тільки фотографували місцеві краєвиди, а й нашу чотирилапу зірку. Наступне місце зупинки було в самому центрі Бурого Ведмедя. Так і називається центр Бурого Ведмедя, де можна погладити, пообніматися з клишоногими. Звісно, що це жарт, бо перетинати ці стрічки ні нам, ні ведмедям не дозволено. От такі от тут суворі правила.
Ой, рижий, нам з тобою тут не можна, пішли. Дуже гарні ведмедики, але шкода, що зараз така спека, і вони, бідолашки, хекають, жарко їм, а дітися нема куди. Що поробиш? Що тваринкам, що нам, усім жарко.
Бо навіть мій пес інколи боявся гавкати на таких моцних королів лісу.
І ти хекаєш, да? І ти хекаєш. Ну, хорошо, хорошо, пішли, пішли, злазь.
Звісно, що ведмеді перебувають за огорожею, і території погуляти у них тут вдосталь. Наступним місцем по дорозі на Синевир є долина вовків. Вовків тут чимало. Є ледачі, які постійно сплять, є кусючі, які намагаються перегризти металеву сітку, є мама вовчиха з вовченятками, яких тільки кольорів тут немає, від сірого, білого й до чорного. Наш пес переплутав вагову категорію і почав проявляти агресію до вовків, тому довелося спішно йти далі, щоб той гризун сітки не перегриз спочатку сіт-, сітку, ну а потім уже й мого Дарса. Окрім вовків, тут є багато інших звірів. Особливо була здивована, побачивши верблюда. Якось постійно чекала від нього, що він плюне, але він виявився чемним.
Дивись, обережно, він реально може відгризти пальця. Міша, ні. Міша. Олені. Олені? Сказали олені.
Проте нечемними виявилися інші тварини, які головою намагалися буцнути мого пса.
Ну, верблюд твою. Нюхай. Нюхай. Диви, фу, яка пасть у нього.
О, Боже.
Так хрумкає. Ну, і вишенкою на торті є саме озеро Синевир. Проте, щоб дістатися до нього, потрібно пройти підйом вгору з дистанцією в тисячу сто метрів. Згадуйте, хто бігав стометрівку, оце те ж саме, але в одинадцять разів довше, та ще й вгору. По дорозі багато місць, де можна смачно поїсти
Чо, більш-менш.
чи купити різноманітні сувеніри.
Там сто двадцять. Хотілося б поїсти.
Вхід до озера не безкоштовний, шістдесят гривень за дорослого та тридцять за дітей. Піднявшись до озера, можна побачити стенд, де зазначено, що озеро Синевир входить до семи чудес України. Знаходиться на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів. Найбільша глибина водойми сягає двадцять чотири метри. Площа сім з половиною гектарів, вік більше десяти тисяч років. Також відомо, що вода в озері, м, слабо мінералізована, чиста, прозора. Тут водиться два види форелі, а також рак річковий. Однак пиво до раків можна не брати, адже наловити їх не вийде, оскільки купатися в Синевирі заборонено. Зокрема, не дозволить поплавати ще й температура води, середня температура якої становить до тринадцяти градусів. Схили біля озера вкриті віковими ялинами, привертають увагу своєю величчю. Посередині розміщений острівець, який нагадує зіницю ока, тому в народі Синевир називають морським оком. На невеликому півострові озера стоїть тринадцятиметрова дерев'яна композиція «Синь і вир». За легендою, тут був убитий пастух Вир, якого кохала графська донька Синь. Саме її сльози після загибелі коханого стали озером. Дякую вам, що ви зі мною. Окремо подяка моїм спонсорам каналу та прошу інших глядачів підтримувати у такий спосіб мій канал. Як мінімум чекаю від вас лайка та коментаря. Дякую усім, мирного неба для нашої рідної України.